Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось, що заважає припиненню військових дій на території України якмога швидше. Які перешкоди? Боротьба, ми боремось. 7 жезлів, ми це зробимо. Самі. 8 пентаклів в роботі. Карта Дурак. Дурак – це ворог. Що ворог заганяє себе в глухий кут. Він вже загнаний в глухий кут. Знову ця карта, це вже не в першому розкладі, це карта дурень, але тут вовк нападає на цього птаха. Птах – це ми, Україна, ворог – це цей вовк. Він гнався за цим птахом, і птах залетів глибоко в море, і тут на стовпчику він сидить, а вовк не може виплисти. Він не може вже схопити цього птаха і не може повернутися на берег, він потоне. Тобто ворог загнаний в глухий кут, і то, що вони там на перемовинах зараз намагаються щось собі виторгувати, це блєф. В них нема, як казав Трамп, карт у них нема вже. 10 мечів – це завершення, кінець. Так, колесо фортуни повертається в яку сторону? Все одно військові дії будуть тягнутися, продовжуватись. Ворог хоче ядерну зброю застосувати. Ядерна зброя – карта сила, і мріє про це, але йому не дають це зробити, це стримують. Вони там розстроїлися, що ядерку не можна застосовуватись. Я думаю, що в нас вже є ядерка, і тому вони не можуть кинути на нас, бо прилетить ще дуже, ще сильніше. Що ми можемо відповісти. Так мені тут в розкладі здається. Прибираю всі перешкоди, що заважають ворогу. Тобто у ворога не залишилось аргументів, крім ядерної зброї, але застосувати він її не може. Щось йому заважає. Так. Прибираю всі перешкоди. Збройні сили працюють над перемогою. Завершення протягом через півроку завершення військових дій вийшло в цьому розкладі. Перекриваю негатив, знімаю, анулюю всі перешкоди. Все зле лихе повертаю на голову ворогів. Вищі сили, прошу допомоги, щоб припинились військові дії в Україні якмога швидше, щоб припинили гинути люди.
По Верховному суду, та буде так і так єсть. Щоб війна скінчилась вже сьогодні. Допоможіть нам. Щоб припинились обстріли. Перекриваю. Перекриваю. Так, ще одна карта. Ну, Верховний суд тут вийшов сам у розкладі. Це означає, що вищі сили вже ну, допомагають нам і на нашому боці, що ми відпрацювали негативну карму. Що це вже не йде на завершення. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, врятуйте нас, приберіть всі перешкоди, які заважають Збройним силам прогнати ворога з нашої території, і щоб військові дії припинились якомога швидше, щоб війна скінчилась вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так єсть. Так. І давайте ще подивимось, чи припиниться війна влітку. Чи домовляться про ці перемовини, що зараз тривають між трьома країнами: Росією, Україною і Сполученими Штатами Америки. Чи домовляться вони про режим тиші? Скажіть, буде результат, домовляться про режим тиші? Ні, не домовляться. Режим тиші буде порушено. Може, вони там щось і домовляться, і домовляються. Нічого не буде. Вибухи все одно будуть, військові дії ще будуть іти. Імператор, 8 жезлів, 9 жезлів. Маніпуляції. Це йому для чогось треба, Путіну, що він таким чином якось на нас впливає. Щось вони там домовляються, ми повинні виконувати, вони виконувати не збираються. І що це їм як дає якісь бонуси і притормажує навпаки оцей мир, цю справедливість, яка може впасти на голову росіян. Це повинно зупиняти нас, але не зупиняти їх. Така історія. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.